Танкістів і артилеристів чекають в обласному військовому комісаріаті. Більше 30 учнів з родин переселенців сіли за парти буковинських шкіл. Семеро з них вперше. Перший дзвоник без квітів патріотичні лінійки відбулися в чернівецьких школах. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андріцька. Перший дзвоник без квітів таке у Чернівцях вперше. Освітяни та батьки школярів цьогоріч відмовились від символу першого дзвоника, аби заощадити кошти. Їх вирішили витратити на важливішу справу – придбати найнеобхідніше для захисників України. Учні у вишиваних сорочках та із жовто-блакитними стрічками, проте без квітів.
Така акція зараз проходить: не принось ніякі букети, цукерки на 1 вересня, краще здати гроші на армію України.
Збір коштів на тепловізор – це дуже гарна, дуже сильна громадська позиція, яку зайняла гімназія.
Тільки було сьогодні білі букети з синьо-жовтими стрічками. Це ті квіти, які старшокласники вперше поклали до пам'ятника Героям Небесної Сотні, який буде зведений. Тому що Герої Небесної Сотні – це ті герої, які першими віддали своє життя за те, що є для нас зараз найдорожчим.
Допомогти українським солдатам зголосилися не лише батьки учнів, а й вчителі.
І за один день ми зібрали 10 тисяч гривень за кошти, які будуть виручені під час благодійної акції. Ми обов'язково допоможемо армії, тому що ми маємо зараз єднатися біля найсвятішого, навколо найсвятішого єднатися. Це збереження соборності і недоторканості нашої суверенної України.
Найперше в цей особливий день пам'ятали також про воїнів АТО. Одразу після завершення урочистостей учні відвідали солдатів у військовому шпиталі.
З великим, знаєте, з великим серцем прийшли до вас, бо ви для нас сьогодні уособлюєте всіх захисників. Щоб ви трималися, а ми будемо допомагати всім, чим ми можемо.
Буковинець Ігор Скрипник воював у Луганській області, належав до 72-ї механізованої бригади, саме тієї, що більше місяця була оточена. Та навіть мужнього захисника розчулили дитячі теплі слова, і він не стримав сліз.
Все цінне, все, що зроблене своїми руками, що людина написала той же лист, який вона написала від чистого серця, той же оберіг, який вона зробила своїми руками, все важливо. І от коли там, можливо, якщо ти будеш десь в польових умовах, тобі буде важко, ти візьмеш, прочитаєш цей лист, і тобі стає набагато легше і набагато краще на душі, тому що ти думаєш, згадуєш, що от я для цього я тут і воюю, для цього, щоб ці діти, щоб вони там жили спокійно, щоб вони не знали цього жахіття, цієї війни.
А от викладачі вишів погодилися відпрацьовувати за колег, які зараз перебувають в зоні АТО безкоштовно. Також підтримують і тих військовослужбовців, котрі навчаються наразі у вузах.
Дуже допомогли і фінансово допомогли, і і матеріально, і медикаментами. От зараз вони допомагають, зв'язуються зі мною і хочуть і ще більше допомагати. Ректор відправив документи на Київ, щоб син пішов на державну форму навчання.
Кожен на своєму місці повинен зробити максимум, що він може. Якщо ми зараз можемо, значить, допомогти батькам, дітям, цим, що учасників АТО, то це треба зробити.
Ольга Андрійська, Іван Чижик, Ярослав Левицький. Місцевий час. Більше 30 учнів з родин переселенців сьогодні сіли за парти буковинських шкіл. Семеро з них вперше. Діти болісно переживають розлуку зі своїми однокласниками та друзями, звикають до нового оточення, до української мови в повсякденному житті. Але на зміни не скаржаться. Кажуть, у Чернівцях привітні люди, тому вони із задоволенням проведуть тут новий навчальний рік і повернуться додому із зовсім іншим розумінням Західної України.
Як завжди, перший дзвоник найбільш трепетний для першокласників. Перелякані та здивовані, вони намагаються виконати все, що їх просить вчителька, і чемно обіцяють батькам, що будуть слухняні і вчитимуться лише на відмінно.
Хотів навчитися, як правильно писати писані букви, вчити англійську мову. Устав віддихати, хотів дуже сильно, присильно в школу. Я навіть без розговорів сразу садився за уроки.
Але насправді все ж сподіваються, що в школі їм вдасться хоч трохи погратися.
Я буду вчитися, але трошечки гратися. Школа – це добре, вчитися, гратися, не спати.
Тато, коли йшов, казав, щоб я гарно вчився, був відмінником. Я б хотів ще трохи грати.
Першим та хвилюючим дзвоник цьогоріч пролунав і для діток-переселенців з тимчасово окупованої території. Пані Марія до Чернівців приїхала з Горлівки 3 тижні тому з трьома дітьми. Каже, виїжджали з дому швидко, боялися за дітей, бо на вулиці стріляли без перестанку.
Наш дом, пятиэтажка, практически пустой стоит уже, почти все выехали. Там, где мама живет, там, ну, конечно, соседи пооставались те, кому просто некуда ехать. Вот, которые не могут просто выехать. Поэтому и вот как-то так.
В Чернівцях, каже пані Марія, їх зустріли привітно, надали житло, найнеобхідніші речі та допомагають з харчуванням. Старший син Марії Артем пішов у 5 клас, Чернівецький багатопрофільний ліцей номер 4. Зміни їх не лякають, лише до української мови в повсякденному житті важко звикнути.
С некоторыми <laughs> словами еще не все знает точно, потому что нам дома как-то проще на русском было разговаривать. Ну, будем подтягивать.
Артем каже, що найбільше в новій школі йому подобається стадіон, бо він мріє стати футболістом.
Я научился играть в футбол. Папа научил меня защищать мяч.
И бегать с мячом.
Сумує хлопчик лише за улюбленою іграшкою, яку не встиг забрати з дому.
Мне ее на день рождения одноклассница подарила.
В Чернівецькому ліцеї номер 4 п'ятеро дітей з тимчасово окупованих територій. Директор навчального закладу каже, що учні прийняли їх дуже тепло і впевнений, що вже за тиждень вони будуть невід'ємною частиною чернівецької шкільної родини.
Дивлячись із того, як вони готувались до лінійки, вони входять в сім'ю, в дружній колектив класу і особливо і не треба, вони і не захочуть особливої уваги.
А ось цей хлопчик Антон приїхав в Chernivtsi з Луганська, навчатиметься тут у 8 класі. Антон розмовляє чистою українською мовою і просто в захваті від патріотично налаштованих чернівців.
Місто, національні прапори, дуже мене це тішить, тому що Україна – це завжди була єдина держава. І найголовніше, щоб усі люди у Україні жили мирно і щасливо.
Загалом 1 вересня в чернівецьких школах пройшло з гірким присмаком війни. На урочистому святі не було всіх татів та вчителів, бо вони зараз в зоні АТО. Не було веселих пісень та жартів, бо настрій зараз не той. Зате, як ніколи, всі дружно співали гімн, гордо одягли вишиванки, а гості зі східних областей впевнено віталися «Слава Україні!». Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Підготували до школи і потішили солодощами. Свято напередодні 1 вересня в Центральному парку Чернівців для школярів та родин вимушених переселенців та дітей військових, які знаходяться у зоні АТО, влаштували благодійники спільно із буковинськими рятувальниками. Усім дітям подарували солодощі. Крім цього, рятувальники зібрали кошти і забезпечили школярів усім необхідним приладдям для навчання. Усього дітям вимушених переселенців та бійцям АТО подарували понад 70 комплектів канцелярського приладдя.
Набір кольорового паперу, альбоми для малювання, зошити, ручки, кольорові олівці, рюкзак. Ну, все, що потрібно дитині під час навчання. Єдине, що їм залишилось, взяти книжки і добре навчатися.
Танкістів і артилеристів чекають в обласному військовому комісаріаті. Із проханням відгукнутись чоловіків, які мають такі спеціальності, звернувся обласний військовий комісар. У зв'язку із складною ситуацією, яка склалася на сході України та з метою захисту суверенітету та незалежності нашої держави, командування Чернівецького обласного військового комісаріату звертається до військовозобов'язаних чоловіків, які мають спеціальності танкістів, водіїв бойової машини піхоти та самохідної артилерійської установки прибути до комісаріатів для укомплектування військових частин, повідомив Віталій Чурай. Нагадаємо, наразі триває третя хвиля мобілізації. Спецназівці, артилеристи та інші військові фахівці. Саме вони першочергово потраплять під призов під час третьої хвилі мобілізації. Про це повідомляється на сайті президента України Петра Порошенка. Чому, попри таку вимогу глави держави, на Буковині мобілізовуватимуть не лише спеціалістів, в сюжеті наших кореспондентів.
Замінити підрозділи Збройних сил України та Національної гвардії більш якісним складом мобілізованих військових, аби сприяти швидшому досягненню миру в Україні. Таке рішення прийняв президент України Петро Порошенко.
Бачили теж по засобах масової інформації, що президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, сказав саме так, що будуть призивати по мобілізації спеціалістів і людей, які мають фах. Але я вам скажу так, що стосується нашої області, спеціалісти, які дійсно проходили військову службу, які займалися цією своєю справою за фахом, вони вже, це вже третя хвиля мобілізації, тобто люди вже по спеціальностям ми вже були відправлені.
Саме з цієї причини, пояснює заступник обласного військового комісара, мобілізувати лише спеціалістів під час третьої хвилі мобілізації можливості немає.
Але, на жаль, у нас таких за тим планом, який ми маємо, стільки немає. Ми набираємо в першу чергу, викликаємо в всякому разі, ми викликаємо всіх спеціалістів, і не тільки спеціалістів, і не спеціалістів.
Між тим, обласний військовий комісар Віталій Чурай запевняє, що списки призовників обов'язково поповнять фахові військовослужбовці.
Військовослужбовці військового комісаріату будуть відправлятися, військовослужбовці вже підготовлені, військові на поповнення некомплекту військової частини і, може бути, навіть безпосередньо відразу в зону АТО.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Місцевий час. 4 голи у свої ворота пропустили футболісти ФК «Bukovina». Таким чином, наш клуб вчетверте поспіль у цьому сезоні програв. На цей раз «Bukovina» поступилась кіровоградській «Зірці». Таким чином, нині ФК «Bukovina» після 4 зіграних матчів із нульовим результатом та знаходиться на передостанньому 15-му місці турнірної таблиці. Наступна гра футбольного клубу «Bukovina» відбудеться 6 вересня з київським «Динамо-2» на виїзді. Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Мирного вам неба!